Вчора ФК «Тернопіль» зустрівся на полі із «Нивою». Матч, який очікували вболівальники тривалий час, приніс чимало емоцій фанатам обох клубів. Детальніше у матеріалі Тараса Бурака.
Тернопільських футболістів міський стадіон зустрів дощем. Попри несприятливу погоду, команди все ж вийшли на поле. Стартовий свисток арбітра сигналізував про початок довгоочікуваного тернопільського дербі. З перших хвилин було зрозуміло, обидві команди боротимуться за перемогу. Вже на 12-й хвилині господарі поля мали шанс вийти вперед, проте суддя гол не зарахував. Гостям, а ними були футболісти Ниви, вдалося відкрити рахунок під кінець 45 хвилинки. Перший тайм завершився із перевагою гостей 0-1. Вже на 60-й хвилині ФК «Тернопіль» потужним ударом Богдана Семенця зрівнює рахунок. 1-1 на табло світилося недовго. Вже на 62-й Нива знову виходить вперед. До кінця основного часу перевагу тримали гості. Під час компенсованих арбітром 4 хвилин ворота ФК «Тернопіль» залишає Микола Плетеницький та біжить на допомогу своїм гравцям. Такий жест кіпера виправдав сподівання фанатів муніципального клубу. Після подачі кутового воротар головою спрямовує м'яч у ворота Ниви. Фінальний свисток зафіксував остаточний рахунок матчу 2-2. Тренери обох команд і грою, і результатом задоволені.
Вони перший тайм взяти, ми практично все контролювали, я прийшов, не знав, що робиться. Розумієте як? Ну, взяти про тих людях, взяти про ті помилки, да, я розумію Курило, я розумію Атласюка, але команда так грає, як нам противник дозволяє. І я думаю одно, що спортивний фарт футбольний був на нашій стороні нині.
Наставник Ниви Богдан Самардак каже, його команда помалу набирає обертів. Гравці вже у хорошому фізичному стані і можуть достойно протистояти своїм суперникам.
Ми готувалися до цієї гри, як до всіх ігор. Я ж напередодні казав, що я не бачу тут страхіття якогось, чи це супер якась для нас гра. Мені єдине приємно, що гра, не сумніваюся, сподобалась вболівальникам, і ми вже виходимо не на якийсь, а на досить вже хороший рівень для гри в першій лізі.
Після вчорашньої гри тернопільська Нива у своєму активі зафіксувала 4 очки та знаходиться на передостанньому 15-му місці турнірної таблиці. Муніципали ж входять у шістку лідерів чемпіонату із 10 здобутими очками. Наступна гра на центральному стадіоні міста запланована на 14 вересня. ФК «Тернопіль» прийматиме «Динамо-2».